Якщо ми будемо порівнювати, як змінювався в Україні споживчий інтерес до основних категорій ретейлу протягом років, ми побачимо досить закономірні історії, на які навіть не сильно вплинула наша поточна ситуація з війною і з відключеннями. Ми бачимо світло-блакитний графік – це 2021 рік, більш темний графік – це 2022 рік, і червоний графік – це те, як змінювався споживчий інтерес у 2023 році. І, власне, ми бачимо, що з початку листопада інтерес починає підвищуватися. Далі у нас є оцей от період Чорної п'ятниці, який розтягується на певний час. Далі у нас є досить великий сезон підготовки до Різдва, до Нового року, до свята Святого Миколая і пошуку подарунків. І після Нового року у нас є ще етап канікулів. Тобто те, що Андрій говорив, і те, що ми бачимо на графіках підвищеного попиту з тої точки зору, що до Нового року ми шукаємо подарунки для наших близьких, після Нового року ми шукаємо подарунки для себе.